Ви вживаєте нецензурну лексику?
Ну, такий час, що буває.
Які слова як заміняєте там?
Ну, зараз пробуємо, тренуємося з української, ну, на різні теми, там, до чортиків, на чорта. Ну, чорта пам'ятаємо, тому і, і користуємось такими. Ну, хто знає, так зразу вам і не скажу, щоб сходу.
Ви вживаєте нецензурну лексику?
Так.
Але якщо треба замінити, якими словами заміняєте?
Ну, наприклад, це неперевершено.
Неперевершено. Це чудово.
А, ну конечно, а как без них?
Хорошо, якщо ситуація, що не можете сказати, чи, якими словами заміняєте?
Необыкновенными. Я могу разговаривать и так, и так.
Да?
Да, словесный барьер у меня в порядке.
Зрозуміло.
Да.
Ви вживаєте нецензурну лексику?
Рідко.
Рідко. Хорошо, якщо там хочеться сказати, але не можна, яким словом заміняєте?
По-разному.
Ну, хоч одне слово. Йокарний бабай чи щось там таке.
Йокала мене там.
Йокала мене. От дякую. Лексику.
Угу.
Ви вживаєте нецензурну лексику?
Ну, бывает, но очень редко. Вообще я против.
Проти.
Да. Это нехорошо.
Якими словами заміняти, от як дуже хочеться?
Ха. Ну, <laughs> якими словами, я об этом не думала даже. <laughs> Хорошими словами.
Ну, краще утриматися,
Да, краще утримуватись. Да.
Дякую.
Да.
Цензурну лексику.
Буває, як дуже больно.
Е, а якщо, наприклад, е, обставини, що хочеться сказати, але не можна, діти чи ще щось, які слова заміняєте?
Промовчу.
Промовчите.
Промовчу.
Ви вживаєте нецензурну лексику?
Ні.
Ні? О, ви перша наш, наш респондент, який сказав.
Не, не вживаю.
А як хочеться так злость якась, яке слово?
Ну, про, про себе щось там скажу.
Про себе, да? Чи ні?
Вживаємо і хорошо.
Вживаємо, да. А сказали, а сказали, хто матюкається, той довше живе.
Зараз не вживати. Та не знімайте, Ви що,
Це по інтернету. Тік-ток.
Хорошо, а якщо там поруч діти чи якась незрозуміла ситуація, якими словами заміняєте нецензурну лексику?
Ну, вже стараємося возле дітей. Ви що?
Ну, яке слово, яке заміняєте?
Та не знаю.
Зараза. От зараза.
От зараза. А хто в нас найбільша зараза?
Не знаю.
Путін.
Путін, ху.
Путін, да,
Дальше. А як? Ну як?
Це для нього і хороше слово.
Да.
То ще й хороше слово.
Ми на нього вже скільки тієї лексики потратили, що все, що ми знали, вже воно в його там не доходить.
Буває, що вживаю, так. <laughs>
А якщо вже так не, м, хочеться сказати, але не можете, які слова ми заміняєте?
Ні, я тоді думаю і говорю цензурно.
А, тобто ви думаєте і говорите цензурно.
Да. Ага. А як можливо, то просто ну, як слово паразит.
Як видно, війна і такі неспокійні часи просто змушують декого з наших земляків вживати нецензурну лексику. Дехто намагається замінити їх іншими словами, але ми знайшли респондента, який в своїй мові матюками не користується.